Надю, нову машину привезли.
Ау. Так, нову машину. Нам треба вона була вже.
До Ірпеня прибув ще один спецавтомобіль. Він поповнить службу транспорту нового медичного центру, що на вулиці Садовій.
Ми робимо свою службу транспорту і свою службу невідкладної медичної допомоги в Ірпіні, де ми плануємо її розмістити в нашому медичному центрі, де буде організовано цілодобово режим роботи, де буде можливість для наших містян безкоштовно зробити виклик при інсультах, інфарктах, і наш відділ забезпечить транспортування, доставку цього пацієнта.
Цей автомобіль для медцентру дуже цінний, адже це не звичайна швидка, а реанімобіль. Він належить до транспорту класу С, укомплектований дефібриляторами, є кисневе забезпечення та все необхідне для перевезення тяжкохворих з інсультами та інфарктами. Таких автомобілів лікарня має вже п'ять.
Сьогодні теж для нас, можна так сказати, знаковий день, того що потреба в автотранспорті для нашого закладу, саме в організації служби транспорту, для нас сьогоднішнім авто буде повністю закрита.
Доставила для лікарні цей автомобіль благодійна організація «Фундація добрих справ», а передає спецтранспорт ірпінцям німецьке товариство «Інтерхелп», яке очолює небайдужий до України німець Ульріх Бехман.
Це німець, який із дві тисячі чотирнадцятого року переймається проблемами України. Він до нас приїздив в Ірпінь випадково, і ми з ним познайомилися. І з того часу ми завжди на зв'язку. І ще в дванадцять, в дві тисячі п'ятнадцятому році була перша швидка від них. І так протягом усіх років співпраці він допомагає нашим медичним закладам.
Машина приїхала в Україну не порожньою. Німці завантажили її необхідними матеріалами, інвентарем для ДСНСників Харківської і Донецької області. Волонтери Фундації добрих справ відправлять це все рятувальникам.